Ще один концертний зал відкрив свої двері для любителів музики. В статусі Центру мистецтва імені Івана Семеновича Козловського цей камерний зал відкрив другий сезон і відкрив дуетом. 1 жовтня у Всесвітній день музики в цьому затишному залі-салоні звучала музика українських, російських і європейських композиторів. Нині центр імені Козловського вітали і митці, і його прихильники, і відвідувачі. Над усім сьогодні панувала музика і магічна цифра 2.
Ми вирішили другий сезон свій особистий святкувати більше дуетами. Про що я кажу? В залі ви побачите вперше за всю історію цієї зали два роялі – чорний та білий. Звичайно, вже всі піаністи знають про це, і тому я так думаю, що на черзі багато фортепіанних вечорів, фортепіанних дуетів, інструментальних і вокальних теж. Вперше це. Чому так? Другий сезон два роялі і два ювілеї. Перший ювілей – 80-річчя театру національної оперети, і другий на цей сезон приходиться 115-річчя з дня народження Івана Семеновича Козловського.
Хорошо, взгляни, вдали огнем горит река, цветным ковром луга легли, белеют облака. Здесь нет людей, здесь тишина, здесь только Бог да я.
Театр оперети є повністю донором Центру Козловського, так би мовити, тим єдиним закладом, який сьогодні опікується, тому що ми є і інвесторами. Все, що ви знаєте, тут все фінансується за рахунок Національної оперети України.
Значить, це перше. Друге, це велика дуже відповідальність і велика місія для нашого колективу, в першу чергу для нас, тому що він був надзвичайно таким, Іван Семенович Козловський, знаменом України, розумієте. І тоді, зрозуміло, Союзу Радянського, але він же ж ніколи не забував своє коріння і зробив дуже багато, був справжнім патріотом і дуже зробив дуже багато для Київщини, зокрема для Мар'янівки. Ніколи, ніколи, ніколи своїм прикладом життєвим не потрібно забувати свою рідну батьківщину в ім'я розвитку батьківщини.
Дружба між мистецьким центром і Мар'янівською музичною школою зародилася ще в перші дні існування творчої вітальні імені Козловського. Нині стосунки розвиваються, поглиблюються, і в день відкриття сезону до центра завітали представники Мар'янівської школи мистецтв. Ну і, звичайно, привітали з новим сезоном студенти і викладачі Національної музичної академії імені Чайковського, які є постійними учасниками творчого життя мистецького центру. Відома піаністка Людмила Марцевич і сама неодноразово виступала в цьому залі, і учнів своїх показувала. З такими ж намірами вони вступають і в новий сезон.
Ми повторюємо найкращі проєкти, які були у першому сезоні, а це «Чарівна флейта», казка про чарівну флейту, це вистава для дітей. Це проєкт на твори Шевченка, проєкт народного артиста України Олександра Кравченка і «На оновленій землі». Це вистава Пуччіні «Богема», яку ми створили разом з Національною музичною академією України. Щодо проєктів, які будуть новими, ми будемо створювати навіть благодійні бали. Я вже можу вас запрошувати на 14 грудня. Це буде київський бал, присвячений до Дня Святого Миколая. Він буде благодійним. Ми збиратимемо кошти для дітей-сиріт, батьки яких загинули у війну.
Але цей бал буде не дуже таким святковим і сучасним, як робилися всі бали до всіх історичних наших подій. Колись під час війни відбувся віденський бал, він був чорний. Ми зробимо чорно-білий дрес-код, а квітка цього бала буде мак. До цього буде ще і художня виставка, яка так і зватиметься «Чарівна квітка у вінку Європи».
І кожна мить мені дарована, і кожне слово мною мовлене.
Природно, що вокальні вечори є пріоритетними на цій сцені, адже центр носить ім'я всесвітньо відомого співака Івана Козловського. А він був настільки багатогранною особистістю, що своєю творчістю він торкнувся усіх жанрів вокального мистецтва. Опера, ораторія, українська пісня, романс, оперета – все це знайде відображення і в проектах мистецького центру. В концертах і мистецьких проектах Центру імені Козловського беруть участь артисти Національного театру оперети, солісти Національної опери України, студенти Інституту імені Глієра та Національної музичної академії, музиканти різних концертних організацій, гості не тільки з усієї України, а і з багатьох країн світу.
A vittoria all'onore, a vittoria all'onore, a vittoria all'onore.
Ми запрошуємо вас і на концерти інструментальні, присвячені 150-річчю Яна Сібеліуса, Шуману, Шопену. Звичайно, якщо у нас такий рояль, то вечір Шопена відбудеться, це буде сольний концерт піаністки Ганни Поліщук. Будуть вокальні, дуже цікаві теж твори виконуватись навіть вперше. Якщо можна, я залишу це в секреті, і ви про це побачите на нашому новому сайті. Який захід ми ще залишили? Це дуже цікаве поєднання хору національної оперети і фольклорного гурту «Звучі дочі». Разом вони готують колядки і Різдво, так як колись їх готував Іван Семенович Козловський.
Є в планах мистецького центру і музичні, і драматичні, і хореографічні, і експериментальні концерти і постановки. І все ж таки дуетів буде більше, як зазвичай.
Одне дуже незвичайне привітання прийшло з Москви від музею Івана Семеновича Козловського. Якщо можна, я процитую. Звичайно, що це люди-ліберали, яким дуже важко було прислати це вітання, і невідомо ще, чим це для них закінчиться. Привітання від Лева Анненського, театрального критика, друга родини Козловських, доньки його Анни Іванівни. Цитую. «Дорогие коллеги, невзирая ни на что, от всей души поздравляю два братских народа с открытием второго сезона художественного концертного центра имени Ивана Козловского. В Международный день музыки пусть этот великий певец по-прежнему соединяет наши души.
Як бачимо, Івана Семеновича Козловського пам'ятають і шанують на рідній землі. І це, напевно, подяка йому не тільки за видатний талант, а й за його діяння і безмежну любов до рідної України.
Я хочу, щоб глядачі однозначно отримували насолоду від високого мистецтва, від класичного мистецтва. А з другої сторони, хочу побажати глядачам, щоб вони більше влюблялися в центр Козловського. Тому що це формує душу і заставляє душу працювати.